Доброго дня! А чи знали ви, що найдовша шпаргалка у світі 600 метрів? Студенти витратили на її виготовлення 16 годин. Чесно, я ні. І так, сьогодні День студентів, і я б хотів всіх привітати з цим святом, а також мої любі вчителі та одногрупники хотіли б вас привітати. Будь ласка, слава Україні!
Вітаю з Днем студента! Бажаю не зламати зуби об граніт науки, не посадити печінку на студентських вечірках, не зіпсувати нервову систему на заліках та іспитах. А головне, ніколи не забувайте, що це найкращі роки вашого життя. З Міжнародним днем студента вас дозвольте привітати. Іспити лише на відмінно. Я бажаю вам складати.
Всім привіт! Хочу побажати гарного навчального року, мирного неба над головою та гарно відсвяткувати цей день.
Бажаю йти легко по стежці знань і освоювати обрану професію.
Студентство воістину найкращий період життя. Нехай навчання дається легко, іспити складаються швидко, а вільного часу буде все більше. Зі святом!
З Днем студента! Дозвольте вас привітати. Іспити лиш на відмінно я бажаю вам складати.
Студентство – найкращий період у житті кожної людини. Бажаю вам, наші здобувачі освіти, відчути на собі всі його принади.
Вітаю з Днем студента! Це прекрасний час, щоб жити та радіти кожній миті.
Бажаю, щоб мрії здійснились. Сижу на заняттях та думу гадаю, чого я не дома та сон не доглядаю. Вітаю з Днем студента!